Всім привіт, з вами Voltera.
Арей?
І Романчик.
І сьогодні ми виживаємо на сервері кенін-крафт.
Ну, ну так би ж.
Рей заблокували чат.
<laughs> Та бо замахав той хої тупорилий.
<laughs>
Наскільки?
Ой-ой, та напевно надовго.
Насіки.
Дві години.
А, на що?
<laughs> Ну і що ж, ем, так, хто що буде робити?
За, за то су- я буду.
А, як ви помітили, у нас новий ігрок Романчик.
Я піду вам помирати.
Рома буде.
Точніше, не новий, ми ж знімали, забувся. Це у нас продовження, але на іншому сервері, бо вайп був.
А в моєму відео. Не в твоєму, а в моєму.
Твому? То в моєму ти будеш.
На моєму каналі новий.
<laughs> То в моєму будеш ти новенький.
<laughs>
<laughs> Ого, скільки нас алмазів.
Зараз, давай я.
Ще тута? Бо то я ще добував.
Ху-ху-ху. Молодець. І так. Хто що робити буде?
Воу. Я пішов на варп померла.
Добре.
Я буду строїти нам хату.
А я запривачу ще територію.
<laughs>
<laughs>
Чуєш, давай я запривачу, я ж люблю великі території приватити.
Ліпше не треба, ти, ти зараз нам мільярд запривачиш.
Ні, мільярди можна. Я без...
Ну давай, привач, привач тоді.
Ой, я ситхом не поставив, fuck.
<sighs> Давай тепер.
Нічого. Ні, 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 привать. Я потім якось біля нас ще одну запривачу. Ви мене знаєте.
Мені приватити?
Привать.
А тебе добавити.
Та. Воу, воу, в мене лагає.
Я тебе добавив, але ти тепер, ну, тепер, тепер шинись.
<laughs>
Тепер що ти наш?
Та, хом постав.
Кал... Ой. Вольтерчик.
Хом постав.
Сетхом.
Так, так.
Є. Чуєш, хочеш, я тобі подарунок дам, якщо вийде?
Так.
Є. Я хочу вам сказати, що я на тому сервері маю воїтельку, тому я зараз дещо дам вам подаруночок. Ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди. Де? Це тобі даю. Раз, два, три, п'ять.
Вау!
Це тобі подаруночок від мене.
Дякую.
Він мені вже. Блін, я думав, кіт-воїтель, то знаєш, щось таке зачароване, а то.
Я...
<laughs> Ой, Боже, хто тут це?
Ну, стався.
То в нас ще лишається ось ця територія, та?
На кіт.
Так.
А тут запривачено.
Звісно, бо то ж за прива... е, Ми зразу з ним взяли багато привачену
О,
<clears throat>
територію.
о, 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 ой, зараз теж дещо запривачу.
Е,
Чекайте.
Бо, бо думали, ти зараз прийдеш, зараз в нас.
е, пан тридцять. Оп.
Е.
Я зараз запривачу один приват, не переживайте. Тільки не всі.
Я тобі зараз подобавляю всі.
Та ні, я ще один зараз зроблю.
Р Г Клаїм.
Десь.
А, спасіть мене, хтось гратає єшки. Ти лисий! Гей, хопа.
Є.
Ні!
Р Г. Що?
А, це ж ти, напевно, заприватив тут.
Та, Р Г.
О, там, де я.
Е, Р Г.
Ні?
Флаг. Е, як там я назвав? Блін, Амор.
Напиш.
Туна.
Але ж тут ніде нема ніякого привату. Ну, окей, нехай буде.
М,
Чуєте, другий поверх робити чи продовжувати в довжину?
Г. Не знаю. Ем, ро... Ой, я... Мортуна.
Я не знаю, я тоді буду, напевно, ще строїти.
Мортуна.
Чуєте, може давайте нажмемо на паузу і щось зробимо.
Я так
Ну добре, я зараз нажму на паузу і ти теж.
Давай.
І зустрінемося тоді, коли ми зробимо щось.
Давай, раз, два, три. Сука.
Все, продовжаємо. Ми вже зробили стіну, ми вже зробили е, підлогу і порівняли приват. Ну і тут у нас ставок.
ну, трошки зробили більше приват, якщо чесно.
Так. Подивіться, зверху трошки такий велетенький. Вели, ну, величенький. У нас на іншому сервері був огромний. Зараз, стоп, а де той є? Такий приват класний.
То, то тоді то знімав Романчик. У нас була хата, ви, ви її бачили, вона була вообще огроменна. Ні, ви її не бачили, бо ми тоді не знімали. По ідеї.
А ще у нас липа
А Voltera, в тебе є, в тебе є ще камінь?
є.
Ти можеш отого застроювати підлогу?
Ні. Ми тут зустріли таких класних ем, сусідів, що в них є карта.
Чо?
Зараз спробуємо знайти тут нас.
Так, я зараз теж попробую карту скрафтити.
Во!
Як там карта крафтиться?
Во ми.
Желізо треба, по-моєму.
Що? На карту?
Та.
На карту треба трусники, вроді, і папір.
Які тростники треба, папір треба, желізо треба.
Чекай, зараз накрафтим.
Коротше, варп. Що б ліпше все купити?
І так будемо робити, що потім ферми буде вдвічі більше додаток. Так, то є.
Угу. І так, як ви бачите, вже в нас нема Романчика, просто в нього бомбануло, він вилетів і не може зайти в Майнкрафт.
Коротше, в нього е, мама дала завдання. Е, дай, будь ласка, мені один редстоун.
Ем, на. Має долетіти. Ні! Що? Єс. І що ти тут накрафтиш?
Так. Як крафтиться, то... А, вот, згадав. Так, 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 так. І так.
Ну і що там?
То нічого.
Кажи. Карта!
Чекай, я їх. Я її скрафтив, я її хочу, то його.
Я скажу де. Ходи сюди. Ось сюди ставай, ось так. Натискай ось так.
Я, я знаю.
Як я стою, на. Має получитися. <laughs>
Та-дам! Ура!
І що там?
Ми зробили карту. Так, тепер тут треба йти до нашої хати.
Ну дай мені її.
На. Треба би ще одну зробити.
Вау! Що, наш дім видно? Ні, наш дом, нашого домика не видно.
Ні, бо ми... Не видно, бо ми йому не в тому місці відкрили.
Далтонік!
Чо? Чо я далтолік? Як то ти мені сказав там зробити.
Е, звідки я знаю. Ти далтонік. Я не послухався.
Далтонік послухався барана.
Ні.
Так.
Так. Е... Через дві хвилини ми знову прощаємося.
Так, дев'ятнадцять. Я мушу встигнути скрафтити його. Бляха, сундук сиз.
Толком ми ходимо і нічого не робимо. Що нам, що нам робити? Щось в наступній серії ми щось попробуємо зробити. Правда?
Нині ми тільки робимо карту.
Новина, новина, карта зроблена.
Хова! О, так ліпше видно.
Точно.
На. Так ліпше нашу хату видно.
Ну, щось є.
п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs>
Один мільйон на п'ятдесят. На.
Що дурний?
<laughs>
Треба ще два желіза.
Ай, так, давай, ходи. Так, е, якщо ви на моєму каналі вперше, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Voltera і
І арей. А також буде ссылка під відео. <laughs>
до нових зустрічей. Пока!
Пока-пока.